Французького художника-імпресіоніста Едгара Дега найбільше знають за його картини олією та пастельними малюнками. Це вишукані портрети елегантних балерин, які передають грацію та неземну красу, а також за його характерний погляд на жінок, що купаються. Взагалі відомо близько двох тисяч робіт Едгара Дега. Будучи де-факто послідовником тенденцій імпресіоністів, Дега себе імпресіоністом не вважав і мріяв бути відомим як справжній реаліст. При цьому він відігравав провідну роль в організації виставок імпресіоністів, де часто і сам виставлявся. Одного разу на виставці, а це була вже шоста виставка імпресіоністів у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, публіка була приголомшлена скульптурою Едгара Дега «Маленька танцівниця» у віці чотирнадцяти років. І ця скульптура, розміром менше за метр, насправді спричинила справжній скандал, як у знавців мистецтва, так і просто поціновувачів. За зображенням маленької пустотливої балерини стояла справжня кримінологія. Але все по черзі. Скульптура дівчинки-підлітка з піднятою головою руками за спиною була зроблена із розфарбованого воску, одягнена в костюм справжньої танцівниці зі справжньою мусліновою пачкою, атласними капцями та перукою зі справжнього людського волосся. Скульптура рішуче порушила академічну практику дев'ятнадцятого століття, ввівши незвичайні змішані матеріали та відверто представляючи провокаційний сучасний предмет, тому що Дега продемонстрував свою скульптуру як антропологічний зразок у скляній вітрині. Її моделлю була чотирнадцятирічна Марі Ван Геттем, бельгійська дівчина, що жила в бідному районі Парижа і приєдналася до паризького балету для того, щоб врятуватися від бідності. Хоча ми, як люди, звикли захоплюватись скульптурними портретами, особливо дитячими, в даному випадку важко позбутися відчуття, що тут щось принципово не так. Звісно, це може пояснити небажанням дитини довго репетирувати, нудьгувати від нескінченних пліє та батманів. І все ж риси обличчя дівчини видаються не зовсім приємними. В її обличчі є щось непропорційне і в позі щось неприродне. Сучасники Едгара Дега теж поділяли цю точку зору, хоча й у значно більш жорсткій мірі. У тогочасній паризькій пресі фігуру назвали щуром, мавпою, ілюстрацією виродження сучасного світу. Молодих дівчат, подібних до зображеної Едгаром Дега, які тільки почали навчання, насправді називали маленькими оперними щурами і поводилися з ними нелюдськи.
Вихідці з бідного середовища, не здатні постояти за себе, вони зазнавали не лише багатогодинних виснажливих репетицій, але й усіх видів експлуатації. Їх легко викидали з балету Парижської опери за кожну маленьку непокору. Таким чином, заняття балетом для них було не елітарним мистецтвом, а скоріше конвеєром страждань, болю та розбитих надій. Але в скульптурі є щось більше, ніж сумна історія експлуатації та боротьби за виживання. Виявилось, що маленька танцівниця у віці чотирнадцяти була ілюстрацією популярних наукових теорій криміналістики, фізіогномії того часу. Її прихильники вважали, що народженого злочинця можна розрізнити за певними фізичними характеристиками, включаючи щелепу, що виступає, і низький лоб. Дега був зачарований фізіогномікою, сумнівною практикою вивести особистість та моральний характер із зовнішності. Зверніть увагу, як критики ставилися до статуї, називали її щуром, мавпою або відвертим дегенератом. Вони не просто виражали власну огиду, а вказували на тваринні або примітивні риси дівчини. Це підтверджує факт вивчення Дега теорії популярного на той час італійського криміналіста Чезаре Ломброзо. Тобто, наміром митця було не створити гарний витвір мистецтва, а проілюструвати суспільний безлад свого часу. Щоб зробити свої наміри ще більш зрозумілими, Дега спеціально вирішив виставити скульптуру в кімнаті з іншими своїми малюнками злочинців, підкресливши їх тваринні і вироджені риси обличчя. Крім того, для презентації оригіналу скульптури Едгар Дега замовив скляну вітрину, клітку, подібну до тих, що використовуються для демонстрації предметів в анатомічних музеях, а не в картинних галереях. Цим також пояснюється вибір матеріалів. Дега прагнув до абсолютної схожості з життям, тому використав розмальований віск, справжнє волосся та тканину. Не дивно, що громадськість була шокована. Незважаючи на те, що ефект був явно навмисним, зворотня реакція була настільки сильною, що чотирнадцятирічна танцівниця залишилась єдиною скульптурою, зробленою Дега і представленою публіці за його життя. І тільки після смерті у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в майстерні Дега було виявлено понад сто п'ятдесят скульптур. Більшість з них були зроблені з воску, глини та пластиліну і перебували в дуже жахливому стані. Бажаючи продати все, що могли, спадкоємці Дега уклали контракт із ливарним заводом Ебрара в Парижі, щоб відлити найбільш збережені сімдесят чотири скульптури у бронзі.
Ці скульптури використовують ті самі теми, що й картини і малюнки Дега. Це балерини, жінки, що купаються, коні. Вважається, що Дега розглядав свої скульптури насамперед як засіб дослідження руху, тому людські фігури демонструють тонкі варіації в композиції, або в динаміці руху, або м'язової напруги всередині тіла. Інші зафіксували жінок на різних етапах миття та сушіння, що давало можливість зобразити жіночу наготу неідеалізованим способом. Такі ж копіткі спостереження були використані в його моделюванні коней. Отже, скульптури Дега відкрили новий шлях для митців. Вперше скульптури відчули сміливість порушувати перевірені часом стандарти натуралізму та майстерності статуеток і залишили враження своїх пальців на м'якому матеріалі, коли вони його формували. При цьому неперевершеною та загадковою на сьогодні все ж вважається маленька чотирнадцятирічна танцівниця. А використання різних матеріалів у виготовленні скульптури – тканини, віску, волосся – стало важливою віхою з точки зору мистецьких досягнень і передує майбутнім рухам, які підтвердяться пізніше.